9 жовтня на всій планеті відзначають Всесвітній день пошти. Попри розвиток сучасних технологій, пересилання поштових листівок, бандеролей та посилок не відходить в історію. І все це є можливим завдяки поштовим відділенням зв'язку. Загалом у Львові їх функціонує 51, а в області близько 700. Останніми роками поштовий зв'язок набуває і нових форм. До прикладу, замовити електронний квиток на всі види транспорту мешканці міста можуть у будь-якому відділенні. Крім цього, можна і оформити депозити, кредити та послуги по страхуванню. Як запевняють поштовики, не втрачає своєї популярності і передплата, особливо річна. Вже традиційно у Львівській дирекції відділення поштового зв'язку для споживачів організовують філателістичні виставки. Винятком не стало свято й цьогоріч.
У нас є послуги по власній марці, тобто будь-яка людина може організувати свою власну марку, подарувати її або зробити як це сувенірна продукція. Вона повністю є функціональною як звичайна марка.
Цей раз ми зробили регіональну з міжнародним участю. Захотіли прийняти участь у нас з Польщі, з Криму прислали роботи. І дуже багато прийшло робот з України, всього загальна кількість біля 45 експонатів.